Ненавиджу своїх дітей. Краще скажу це одразу, ви б все одно це з мене витягли. Вони справжні паразити, і не тільки мої, всі діти. Вони витягують кальцій з кісток вагітної матері і псують її тіло, коли їдять живцем. А мої діти, я не знаю, ну один мене лякає, а інший жалюгідний. Втім, я і по-своєму про них непокоюся дуже. Коли вони засинають, я відчуваю зв'язок між нами, пуповина досі єднає нас. І коли вони засинають глибокими ночима, я пригадую, якими вони були маленькими, і тоді відчуття любові повертається до мене. Але днями я їх не впізнаю. Між нами прірва, я їх не впізнаю. Мій чоловік, він став чужим, уникає мене, на мене не зважає, вдома постійно не буває, бо уникає хаосу, а хаос – це наші діти. І єдине, що мені залишається, це ремонт в домі, і він буде гарним.